Яка зараз ситуація з захворюваністю на ковід у Шосткинській громаді? Скільки мешканців вакцинувались від коронавірусної інфекції? З якими показниками захворюваності завершили дві тисячі двадцять третій і розпочали дві тисячі двадцять четвертий рік, розповів виконуючий обов'язки директора Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Останній тиждень дві тисячі двадцять третього року ситуація стосовно гострих респіраторних захворювань більш-менш стабілізувалася. І за останній тиждень, згідно статистики по нашим пацієнтам, тобто пацієнтам Центру первинної медико-санітарної допомоги, ми маємо серед дитячого населення захворювання сто три дитини захворіла, що складає приблизно ту ж кількість, що і на позаминулому тижні. А серед дорослого населення ми бачимо навіть трішки зменшення, тобто захворіло сімдесят шість проти дев'яноста п'яти дорослих на позаминулому тижні. Що стосується коронавірусної хвороби, то на перше січня вже двадцять четвертого року ми маємо вісім амбулаторних хворих, серед яких немає дітей, немає вагітних, тобто це люди, ну, середньої, середнього або старшого віку. Протягом тижня одужала двадцять одна людина. Протягом тижня ми ще зробили забір п'ятдесяти чотирьох аналізів на ковід. Частина була відправлена в Сумський лабораторний центр в місто Суми, частина була проведена експрес-тестами.
Медики запевняють, не дивлячись на спад коронавірусної хвороби, є лише один варіант, як її запобігти.
Що стосується специфічної імунопрофілактики проти гострої коронавірусної інфекції, у нас наявна, наявні дві вакцини. Це Комірнаті Тріс і Комірнаті Омікрон. Наявна і та, і та вакцина, в принципі. Це різні виробники, але суть її однакова. Вона захищає від практично всіх штамів коронавірусної інфекції. Наявна в усіх амбулаторіях нашого закладу, тому, скажімо так, дієвий, єдиний дієвий метод профілактики залишається специфічна профілактика, тобто вакцина профілактика.
Олександр Сергійович наголошує, навіть за умови того, що ви перехворіли одним зі штамів коронавірусної інфекції, це не убезпечить вас від того, що ви можете підхопити інший. Тому важливо робити щеплення.
Пацієнти, які отримали вакцинацію більше ніж там п'ять-шість місяців тому, можуть звернутися для отримання бустерної дози вакцинації, вакциною Комірнаті. За дві тисячі двадцять третій рік закладом було проведено тисяча вісімсот двадцять вісім вакцинацій проти коронавірусної хвороби. Якщо брати загальну кількість за весь час, ну, існування, скажімо так, коронавірусної інфекції і з моменту Початку вакцинації, то нашим закладом було проведено шістдесят вісім тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять вакцинацій проти цієї хвороби.
Разом з тим, Шосткинський центр первинної медико-санітарної допомоги бере участь у реалізації міжнародного проєкту, який сприятиме охопленню більш якісною медичною допомогою пільгових категорій населення.
Що ми зараз потрапили в проєкт десяти громад, які пістр-, постраждали, які мають там дуже велику кількість В П О. Джі ай зі, німецька, німецька такий фонд чи благодійна організація, яка займається питанням мобільної амбулаторної допомоги. Ми зараз практично пройшли всі етапи навчання. Десь вони говорили, в травні двадцять четвертого року ми отримуємо таку ж саму машину з устаткуванням. Там повинна бути лабораторія, ну, кров, сеча, Е К Г, навіть У З Д якийсь апаратик. Ми вже з ними онлайн зустрічались, про-, про-, пропрацьовували маршрутизацію, куди буде їздити ця машина. Тобто ми це будемо робити вже на постійній основі. Це буде наша машина нашого закладу, наш водій, наш лікар.
Керівник медустанови розповідає, як здійснюватимуть реалізацію цього проєкту і що заплановано.
Якщо це обслуговування там Богданівський напрямок, то лікар Богданівської амбулаторії, знаючи своїх пацієнтів, але, наприклад, в Пироговці закрився пункт здоров'я, бо там криша впала, все, все, все валено. Вона приїхала туди в цій машині, провела обстеження людям, ну, знаючи їх, я думаю, це буде більш доступно, якісно, ефективно і сучасно.
За словами Олександра Мазура, на дві тисячі двадцять четвертий рік закладу вдалося укласти договори з ен ес зе у на декілька пакетів медичної допомоги.
Подались на три пакети контрактування по пер-, пер-, ну, це первинний, первинна медична допомога, це наш основний пакет. Це психологічна і психіатрична допомога на рівні первинки. Ми теж на цей пакет, ми в минулому році працювали по ньому і зараз будемо контрактувати. І у нас є ще пакет по паліативній допомозі мобільній на первинці. Для важкохворих людей ми теж на нього контрактуємо.
Також у центрі планують удосконалити надання медичної допомоги, а саме проведення аналізів на загальні показники.
І ми плануємо в цьому році зробити у себе лабораторію, як у них. Тобто людина, щоб прийшла в лабораторію, ой, в амбулаторію к нам, її оглянув лікар, якщо потрібно було е, здати е, цей базовий пакет обстеження загальний аналіз крові сечі, то це можна було зробити прямо в амбулаторії, а не бігати по місту десь в інший лікувальний заклад, ну, або їхати навіть, ну, якщо це стосується мережі нашої сільській, так з Воронежа їхати в місто, або з третьої амбулаторії з Вінниці їхати сюди. Я думаю, це буде для пацієнтів теж, ну, щось таке, от, знаєте, покращення.
Е, Ну і для нас в, в питаннях оптимізації людину можна буде не скоротити, а перепрофілювати на лаборанта. Це вже робоче місце, це вже якісь е, заробітна плата.